Алоха луганчанам! І після справжнього успіху Хойки до моїх рук дійшла ще одна гра від Paradox і ще якихось там ноунеймів Cities Skylines. Сьогодні ми збудуємо місто вашої мрії, де завжди безпечно. Влада приймає чудові рішення. Бандеро-сіті. Представимо, що наших бандерівців все-таки змогли вигнати з Одеси, і вони рішили поселитися на Одещині.
Це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От бандеровськіє беси. Вон із Одеси.
Зразу появившись, розширяємося, бо як же Бандеро-сіті без виходу до моря? Будуємо головну широку вулицю і до неї заїзд через шосе. Але це занадто нудно, а в Бандеро-сіті заїзд має бути чимось цікавим, чимось запам'ятовуючим. Ти мусиш приїжджати в Бандеро-сіті і цей приїзд запам'ятати назавжди. Але одна широка вулиця – це занадто нудно, тому робимо настільки хвилясті дороги, щоб москалі ніколи не змогли на своїх танках проїхати. Також Бандеро-сіті не може не мати своєї ізюмінки. Таке, щоб люди розуміли, що вони приїхали в Бандеро-сіті. Також по всім законам потрібно провести ґрунтову дорогу в центрі міста, де ви бачили нормальне бандерівське місто без ґрунтової дороги, яка веде або біля центру. Також тут має бути елітний район, де б жив голова нашого міста, мер, так далі, хто там є голова громади, в кого як. Бандеро-сіті взагалі це окрема одиниця адміністративна. Найголовніше, що показує голову бандерівців, є, але цього недостатньо. Потрібно показати, що ми справді бандерівці. Але місту потрібна електроенергія. Тому знаходимо підходящу станцію, вибираємо найкращий варіант і кладемо десь біля шосе, щоб люди їхали і бачили, які у нас технології. Кладемо із турботою до людей. Ми попіклувалися про те, щоб побачили, які в нас технології на в'їзді в місто, а при виїзді потрібно бачити, в якій країні вони живуть. Знаєте, це виглядає як крейдою намалювали прапор країни і дощ практично все змив. Наші перші бандерівці вже заселяють місто. Виділяємо район і називаємо його якось по-оригінальному.
Беремо підходящу нам політику. Тут виникла одна проблема, до води не доходить електропостачання, тому потрібно було придумати щось таке портативне, але не ось ці вежі довжелезні. І ось подивіться, що в мене є. Це буквально якась машина. Бандерівці настільки розвинулися, що навіть мають машину, яка постачає електроенергію. Що за місто і без парку? Не знаю, як у вас у місті, але у нас через парк прокладена дорога, де живуть люди. А у нас супербандерівське місто, тому тут не можна ніяк возникати. У нас в місті немає парку, який би був обкладений повністю парканом. Тільки лицева сторона трошечки і на цьому буде. Бандерівці нічого не роблять, крім того, як казати російськомовним, що потрібно переходити на українську. Тому їм і не потрібно нічого тут ставити, тільки одне кафе, і то приватизоване під керівництвом якогось там дядька, який має гроші. Бандерівці не йдуть відпочивати в парк, вони йдуть, збираються групками і говорять про те, як потрібно винищити всіх російськомовних та з'їсти всіх російських немовлят. Тому ніяких розваг, просто доріжка з лавочками. Люди є, але їм нема де працювати, тому потрібно збудувати заводи. А саме найкраще місце для заводу – це в парку, щоб бандерівці бачили, поки відпочивали, що потрібно заробляти гроші задля сім'ї. Також нам потрібні сміттєзвалища, щоб звалювати туди трупи москальських дітей. 3 звалки – це замало, але поки що достатньо. Також Бандеро-сіті – це розвинений науковий центр, тому тут потрібні якісь всякі дуже великі проекти, які похожі на щось модерне. Також в цій грі парковка вважається чимось розважальним, тому поставимо її, нехай собі дітки розважаються. Мер заробив собі трошечки грошей на парку, тому має можливість збудувати свій палац у цьому прекрасному райончику. Тут почалися появлятися повідомлення про злочинство, тому нам потрібні поліцейські відділки. Але нащо бандерівцям поліцейські, якщо вони можуть зробити воєнну базу посеред міста? Так буде ефективніше вбивати росіян. Дуже важливо зробити стежку в нікуди. Щось тут не хватає. Отепер все правильно. При в'їзді в місто потрібно поставити якусь таку видатну споруду. Як на мене, універмаг найкраще сюди пишеться. Я тут подумала, що тут забагато вільного місця, тому нам потрібно створити такий осередок, де би москалі плуталися між красою і смертоносним, І ось настільки велике, глибоке озеро ідеально підійде для втоплювання всіх москалів, які прийдуть в наше місто. Москалів притягує запах гівна, тому найкраще залити це озеро лайном. І звалку тут, щоб далеко не носити трупи москалів. Тут мер уже вкрай зажрався і побудував коло себе все найкраще, та ще й зробив вхід платним, щоб люди не змогли дібратися туди. Пару секунд уваги, підпишіться на телеграм в описі. Бандеро-сіті вже науковий центр, але нам потрібно бути і промисловим центром. Тому робимо тут лісопилку і заробляємо на цьому гроші. Капець, темно, як в сраці, чесне слово. Прокидаємося і розуміємо, що в наше місто пробралися москалі. Але не переживайте, я знаю, що робити. В місті починається справжній Армагеддон, але бандерівці цього витримають, а от москалі – це велике питання. Навіть матінка природа захотіла нам допомогти із цим вихором. Чорний вже є, лишився тільки червоний. Сама краща оборона міста – це коли воно оточено або річками, або горами. Тому, щоб уберегтись від москалів, нам потрібні дуже гострі гори, щоб вони на них прям насаджувались. З одного боку і з другого. Також бандерівці взяли на себе роботу звільнити космос від москалів. Цей шаттл, ця структура, ця велич. І москалів ніби не бувало. Також бандерівцям обов'язково потрібен стадіон з футболу. До львівського пива йде дуже добре таранька, тому я вирішила побудувати рибальський порт. Коли ти тільки добираєшся до міста, ти повинен розуміти, що ось це місце, де я завжди хотів жити. Тому небосхил серед гір – самий прекрасний варіант. Наше озеро для москалів готове. Ми не можемо обійтися без автовокзалу прямо при в'їзді в місто. Заодно і маршрутку добавимо Бандеро-сіті. Нам потрібно виховувати молодь бандерівців, тому нам необхідно зробити коледж, але гуртожиток буде за 30 кілометрів від нього, а сам корпус теж буде між ними, золота середина. Віддалений від усіх уряд, мені здається чудовою ідеєю. Аеропорт також нам не завадить.
Ми дізналися, що росіяни постачають зброю через новий аеропорт, тому нам потрібно його терміново знищити. А віддалений від усіх уряд виявився схованкою комуністів. Революція гряде. Скоро комуністи намагатимуться захопити наш Бандеро-Сіті. Вони навіть підпалили дім мера, але його відразу же потушили. Потрібно збудувати нову будівлю уряду поближче до нас та великий центральний термінал. Ніч наступає. Комуністи підпалили уряд, а з ним і центральний термінал. Також в центрі почали горіти будинки. В місті почався хаос, і нам дійшло повідомлення, що до комуністів скоро прибуде підкріплення, тому ми повинні зробити радикальне для нас рішення. На ранок уже дійшли і до лікарні. Росіянам вдалося знищити всі пожежні відділки, тому місто лишилося без пожарних. Мер надіявся, що це допоможе хоч би трохи зменшити пожари і заодно вбити москалів. Підкріплення ворога не зможе дійти, і нам лишилося тільки їх всіх перебити всередині, вони замкнуті з нами. А тим часом пожари в Бандера-Сіті продовжуються. Але ми не падаємо духом, тому що перемога завжди за бандерівцями. В цій метушні почали будувати нові будинки на місці старих. Незважаючи на те, як це було тяжко, зі мною на чолі нашої армії, ми змогли отримати перемогу.
New day, new money to be made. New things for them to imitate. Fucking black Barbie, pretty face, perfect body, pink seats in a Rari, always fucking like I'm sorry. Who the fuck is gon' protect her if I really gotta check her? Peter Piper picked the pepper.
Час відновити дорогу до міста.
Що не срачка, то пердячка, нас ще й цунамі настало. Але є й хороші новини, незважаючи на всі зруйнування, бандерівці змогли зробити, докінчити програму по знищенню москалів у космосі. За своє недовге існування Бандеро-Сіті спіткалося з багатьма перешкодами: торнадо, цунамі, комуністів, тотальні зруйнування та ненормального мера. Але це не кінець існування Бандеро-Сіті. Він буде далі розвиватися і доказувати всім людям і нелюдям, що бандерівці непереможні. Зовсім скоро влада перейде до хороших рук, яка буде розвивати місто по-справжньому, а не красти у людей. А якщо вам сподобалася історія про Бандеро-Сіті, ви можете поставити вподобайку і написати коментар, підтримати мою діяльність і підтримати наше місто. Тому тут виситься відео, переходіть, дивіться їх обов'язково, підписуйтесь на телеграм-канал, звичайно, на мій канал YouTube, ставте вподобайку, я це вже казала, але скажу ще раз, щоб ви поставили вподобайку. А я з вами прощаюся. Всіх цьомую. Всім па-па!